Добровольці з Донбасу збираються на фронт. Кожен десятий мобілізований у Харкові переселенець з Донецької та Луганської областей. І майже всі ці, майже всі ці чоловіки – добровольці. Остання цієї осені група резервістів готується поповнити регулярне військо. З харківського збірного пункту далі Микола Піддубний.
Шакалы спалили мой дом, убили моего сына, убили мою невесту, убили моего ребенка, мою, мою внучку первую и последнюю. Вы меня лишили всего. Я вас не лишал, вы меня лишили, вы меня с дома выгнали.
Чоловік із Луганська не може стримати емоцій, згадуючи, як чеченські найманці стратили його родину. За мить опановує себе і повертається до журналістів.
Я обещал я отомстить, две головы я принес. Борода, третья голова твоя. А потом можно и умирать.
Колишній воїн-афганець пішки вийшов з Луганська, знайшов свій військкомат, який переїхав у звільнений район, і записався до українського війська добровольцем із позивним «Шахтар». У цій групі резервістів кожен п'ятий з окупованих територій. Микола орендував родині кімнатку в Харкові. Сам пішов до армії. Каже, залишатися в рідному Луганську не було ніякої можливості.
Питать иллюзии о том, что это сепаратисты какие-то там недоноски там воюют, на данный момент уже не стоит. Воюет профессиональная армия. Наемники вот, с Чеченской республики, с России. Пять российских танков плюс грады прошли через город в сторону Донецка. Вот. Жене сказал, что скоро мы окажемся в окружении, поэтому лучше выехать, пока не поздно.
Третя хвиля часткової мобілізації для досвідчених резервістів, яким за сорок. Особливо цінують тих, хто має військовий фах і служив у гарячих точках. У патріотизмі і рішучості добровольців з Донбасу не сумніваються, каже воєнком. Утім, без перевірки на службу не беруть.
Перед тем, чтобы попасть сюда к нам, они проходят проверку через Службу безпеки Украины и, соответственно, через э, штаб АТО. Чтобы не получилось так, что в рядах подчиненных были сепаратисты.
Мобілізовані з Донбасу прагнуть якнайскоріше взяти участь у визволенні рідного регіону. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.